Всім привіт! От ми і в етнографічній експедиції. Вивчаємо саме цей хутір, який я вам нещодавно показувала. Тут дома настільки старі, що влізли в землю по самі вікна. А ось цей димар на сьогодні-завтра впаде. Шкода, що ми не знаємо коли. Всередині хата ледь-ледь тримається, але ще фото господарів висять на стінах. По світлині можна багато чого розповісти про історію будинку. Вулиця вся майже однакова. А ось і гриби, але ми сьогодні не за грибами. Викришилося старе гніздо шершнів. А ось драбина. Схоже, що це для домовичка, який живе на горищі. Звичайно ж, жарт. Це дранка для обмазування будинку глиною. І ось приклад, який шар глини накладувався поверх. Хата сіла, двері не відчиняються. Не плутайте бочки з діжками. Ось це справжня бочка, а діжки робилися із цільного дерева. А там живе, скоріш за все, Соня. Ці цікаві гризуни дуже люблять жити в покинутих будинках. Але сьогодні фільм про інше. Сьогодні я вам хочу показати не етнографічну пам'ятку, а ботанічну, про яку мало хто, до речі, знає. Ходімо.
Частково це і етнографічна пам'ятка, тому що і без людей тут не обійшлось. Ось пузироплідника, немов калина в серпні. Дикі місця. Мені дуже подобається так подорожувати. Раніше тут був хутір. Як цей хутір називався, я не знаю, тому що історія не вберегла назву. Він відрізнявся від інших хуторів тим, що під хатою садили не бузок, а чайну троянду. Можна зробити перекус, до речі, якісний і смачний. Ми підходимо до колишнього подвір'я і до куща чайної троянди. І, напевно, найбільшої в цій області, а не тільки в нашому районі. Цей весь кущ за один раз зняти не вдасться. В одному кадрі цей весь кущ не вдасться передати, треба його обходити. А який тут запах, просто неперевершено. Цей кущ дуже великий та дуже старий. Була б моя воля, я б заповіла цю територію. Шкода, що камера не знімає запахи. Запах полуниці, змішаний із чайною трояндою, це щось неймовірне.
Ви, мабуть, помітили, що в моїх відео майже немає реклами, тож я не отримую жодного зиску від компанії YouTube. Кому цікаві та корисні мої відео, можете підтримати мій канал за номером картки, який вказаний під цим відео. Щиро дякую кожному. Це і історична, і етнографічна, і ботанічна пам'ятка природи. Шкода, що її ніхто не заповів. Це вже майже не трояндовий кущ, а трояндовий ліс. А тут поганки є, їх багато. Ну який же, скажіть, будь ласка, хутір без живописного озера? В житті не зустрічала хуторів без озер, ставків чи річок. А це квітує ніщо інше, як іван-чай. І наостанок, як ви думаєте, що це таке? Схоже на кості кам'яного віку. Я спеціально не зняла те місце, де ми їх знайшли, щоб не скликати людей. Ось такі знахідки бувають під час експедицій, хоча самі експедиції доволі складні. До зустрічі, нас чекає багато подорожей та експериментів.